Добрий день. Це вулиця Малоголосківська, 30Б. Адреса присвоєна. Дуже красива квартира продається. Однокімнатна з площею 43 метри. Гарний поверх. Величезний балкон на 9 квадратних метрів. Площа квартири 43. Є котел, заведені вже комунікації, є штукатурки, стяжки. Вікна виходять всі на центр міста. Вже можна робити ремонти. Дуже красиве планування. Там, де знаходяться люди, це такий великий балкон. Підключають газ, світло заведене, вода заведена, поряд є парк. Продаю однокімнатну квартиру. Площа 43, ліфт запущено. Ціна квартири зараз 64 500. Є ще тиждень часу переуступка. Хто хоче робити ремонти, роблять. Є паркінг. Через дорогу одразу величезний парк на Малоголосківській 4 метри. І виходиш на парк. Квартира не є кутова, не межує з ліфтом. Будинок повністю з цегли. Перестінки мають 45 см. Зовнішня стіна з утеплювачем має практично 60. Дуже гарна квартира з великим балконом. Продаю вже по переуступці на вулиці Малоголосківській, 30Б.